Ліщук Михайло Васильович народився 9 лютого 1977 року в селі Трійця. Там разом із сестрами пройшло його безтурботне дитинство та юність. З 1984 по 1992 рік навчався в Троєцькій школі, а з 1992 по 1994 у вечірній школі в Заболотові. Після закінчення школи вступив до Коломийського МОТ. Навчався з 1994 по 1997 роки, а потім була строкова служба. Він став мужнім воїном і йому присвоїли звання сержант. 7 березня 2001 року Михайло одружився. У 2003 і 2004 роках народилися сини Ігор і Олександр. Михайло завжди говорив, що армія робить з хлопців справжніх чоловіків, тому і виховував синів у дисципліні. Разом із дружиною Калиною і синами спочатку проживали в селі Прутівка, а з 2008 року, після жахливої повені, змушений був забрати сім'ю і переїхати в сусіднє село Хутір Будилів. Там почав життя спочатку, придбав житло, в якому все зробив своїми руками. Він не боявся ніякої роботи, все старався зробити сам, мав золоті руки. Працював у місті Снятин в цеху по виготовленні тротуарної плитки бригадиром з 2009 року до початку повномасштабної війни. Там його поважали колеги і керівництво, чекали повернення з перемогою. Завжди усміхнений і водночас серйозний, спокійний, урівноважений, неконфліктний, не любив великих і шумних компаній, тому і мав небагато друзів, але вірних. Вдома зібрав невеличку бібліотеку, половину з якої, на жаль, не встиг прочитати. Любив читати історичні книги і своїм синам привив любов до України. Тому, не вагаючись, 25 лютого 2022 року о 8 годині Михайло вже був у військкоматі і з перших днів війни пішов захищати свою сім'ю і державу. Снятин, Коломия, Луцьк, Житомир, Київська область, Донецька область – це дорога, по якій Михайло дійшов разом зі своїми побратимами із 10-ї гірсько-штурмової бригади до села Спірне Донецької області. 2 липня 2022 року, перебуваючи на позиції на посаді оператора штабу протитанкового артилерійського дивізіону, попавши під обстріл, отримав поранення, несумісні з життям. Загинув. Сумна звістка прийшла 3 липня. Поховали Михайла у селі Хутір Будилів.
Провести героя прийшло багато людей з навколишніх сіл та побратими. 28 листопада 2022 року указом президента йому було присвоєно орден за мужність третього ступеня посмертно, а також медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.